З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. У нас в гостях рекрутер 38-ї окремої бригади 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України лейтенант Владислав Ухваткін. І говорити ми будемо про умову однорічного контракту на бойових посадах для людей віком від 18 до 24 років. Я вас вітаю, пане Владиславе.
Я вас теж вітаю.
Отже, ваша бригада доволі молоде з'єднання, але вже пройшла чималий бойовий шлях. Можете трішки розказати, чим ваша бригада відзначилась у боротьбі з російським агресором?
Херсонщина, Донецька область являються місцями, де кувалася сила, міць. І мої побратими та посестри продовжують нищити ворога на Донецькому напрямку і дуже ефективно.
Щодо контракту 18-24, проєкт, який запрацював відносно недавно, яка кількість заявок вже надходить до вашої бригади і яка кількість вже добровольців заключили контракт?
А на даний час це число постійно змінюється. Люди звертаються, і цей поток людей показує нам, що люди чують, людям цікаво. І це показує свідомість нашого населення, то що люди розуміють ситуацію. Ми пояснюємо, як і всі інші рекрутери нашого рекрутингового центру в місті Львів. Так, там хлопці працюють, теж роблять відбір по даному проєкту 18-24. Опрацьовуються заявки, дзвінки.
На які бойові посади приймаються рекрути до вашої бригади і чи обмежена кількість цих посад?
Відповідно до проєкту 18-24 на даний час є такі посади. Це помічник гранатометника, гранатометник, стрілець, стрілець-санітар, розвідник і саме популярне, що є з посад, це снайпери, звісно.
Які ще критерії, крім віку, ви оцінюєте у рекрутів?
Другим основним критерієм є це морально-психологічний стан здоров'я кандидата. Тому на другому етапі взаємодії ми обов'язково надаємо проходити кандидату тестування, де буде виявлено явні та неявні його ознаки або відхилення його психологічного здоров'я та стану. Після проходження тестування ми чітко маємо уявлення і розуміння, підходить або не підходить даний кандидат до даного проєкту і взагалі до лав нашої великої сім'ї морпіхів. Третім критерієм, на який ми робимо увагу, це ми уточнюємо Свідомо, несвідомо людина приймає це рішення або відповідно якимсь особистим сімейним обставинам. Тому що даний проєкт, в першу чергу, це контракт добровільний.
Нагадую, сьогодні з гостем студії «Радіо Бриз» ми спілкуємось на тему підписання молодими людьми віком від 18 до 24 років однорічного контракту на проходження військової служби у Збройних силах України. Отже, якщо пройтись по пунктам цього контракту, чим суттєво він відрізняється від того, який зараз укладають громадяни України, вступаючи до лав Збройних сил?
По-перше, це вік. Вікова категорія для кандидатів, які мають право підписати даний контракт від 18 до 24 років. По-друге, тривалість в один рік, де кандидат після закінчення контракту має повне право на відстрочку строком на 12 місяців. Має право вибору або продовжити службу в лавах Збройних сил України в морській піхоті, або повернутися до свого цивільного життя. Третім особливо важливим моментом це є фінансова мотиваційна програма. Даний проєкт є контрактом-мільйонником. Також є великою відмінністю це перелік посад, на які кандидат має звернути увагу при підписанні контракту проєкту 18-24. Його масовка вузького спектру відповідно потребам тої або іншої бригади. Крайньою особливістю є те, що посади всі являються бойовими. Цей проєкт розрахований тільки на склад рядового або та сержантського складу.
Як проходить підготовка військовослужбовців, ось ця трирівнева підсилена підготовка, після того, як вони заключили контракт?
Даний кандидат проходить, по-перше, 45-денну базову загальну підготовку. Фахова підготовка проходить від 14 або більше діб відповідно курсу підготовки. Далі йде період інтеграції в підрозділі, де він буде проходити подальшу службу. Після закінчення базової загальної підготовки, фахової інтеграції вже в бригаді, в підрозділі, людина отримує другу виплату розміру 300 тисяч гривень.
На який соціальний пакет може розраховувати військовослужбовець, підписавши контракт 18-24?
Насамперед, це змога навчатися, мати змогу виїзду за кордон, також лікування. Лікування в санаторіях, реабілітаційних центрах для покращення свого, звісно, особового здоров'я. Як особисто для мене це дуже круто, що людина має змогу продовжити навчання, навіть знаходячись в умовах бойових дій. Так. Сам особисто закінчую зараз магістратуру і на даний час у мене от Закінчився перший курс магістратури в юридичному університеті Ярослава Мудрого. Я закінчував його в Херсонщині на районах виконання задач Кринки. Ну, тобі ж особисто від себе можу сказати, якщо ви студент, який маєте вищу освіту і вирішили або плануєте тільки кудись поступати, якісь вузи, не бійтеся, що армія вам не дасть змоги цього зробити. Хочу зауважити можливість отримати іпотеку в розмірі 0%, змогу отримати своє житло, придбати це житло. Всі хочуть мати свій куточок, свій дом, свою фортецю, і це дуже добре.
Чому молоді люди мають обрати саме морську піхоту для проходження служби, зокрема вашу бригаду?
Тому що у нас живе і пряме гасло: перемога любить вірних. Ми краще серед кращих. Тому долучайтеся, будьте частиною великої нашої родини, бо ми йдемо до перемоги.
Де можна знайти інформацію щодо вакантних посад до вашої бригади саме за цим контрактом?
Перше – це медіа, це месенджери, це Facebook, це сторінка в Інстаграмі, це наш рекрутинговий центр в місті Львів, де ви можете узнати всю інформацію відповідно, звичайно, проєкту по контракту, а також за даний проєкт проєкту 18-24. Також на ресурсі Армія InGo можете подивитися дану інформацію відповідно проєкту. Також можете зателефонувати на гарячу лінію нашої бригади по контактам 050 959 3119, 098 104 24 65, 066 301 85 46. А якщо ви часом знаходитесь територіально місто Одеса, ви можете звернутися до третього рекрутингового центру ВМС Збройних сил України, де вам максимально нададуть фахову консультацію і ви будете знати відповідно проєкту 18-24 в повному обсязі.
Я вам дуже дякую за роз'яснення, за вашу службу. Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава! Бережіть себе, не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!
Ти молодий і готовий до випробувань. Твоє серце б'ється в ритмі з Україною. Тоді тобі до нас. Ми, 38-ма окрема бригада морської піхоти. Нас називають легендарними, вірними Україні та безжальними до загарбників. Ми смертоносна буря, що перетворює ворога на пекельний попіл. Наше гасло – перемога любить вірних. Готовий стати частиною легенди? Пропонуємо своє братерство, чіткий термін – 1 рік та виплату в 1 мільйон гривень. Цербери чекають на тебе.